Підсумок бойових дій за тиждень з 3 березня по 9 березня 2025 року. Слава Україні! Загалом протягом минулого тижня відбулось 864 бойових зіткнення. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Покровському, Новопавлівському, Торецькому та Курському напрямках, де тривають важкі бої. Ворог зазнає численних втрат в особовому складі, озброєнні та військовій техніці. На Харківському напрямку протягом минулого тижня Сили оборони України відбили 22 атаки у бік Вовчанська, Бочкового, Красного Першого та в напрямку Петро-Іванівки. На Куп'янському напрямку минулого тижня українські воїни відбили 28 атак противника біля Загризового, Іванівки, Петропавлівки, Піщаного, Степової Новоселівки, Богуславки та Лозової. На Лиманському напрямку українські воїни минулого тижня відбили 108 атак противника у районах населених пунктів Новолюбівка, Іванівка, Ямполівка, Балка Журавка, Торське та в напрямку Григорівки, Нового і Новомихайлівки. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 4 атаки у районах Білогорівки. На Краматорському напрямку минулого тижня українські воїни відбили 41 атаку у районах населених пунктів Часів Яр, Григорівка, Оріхово-Василівка, Біла Гора, Олександро-Шультине, Ступочки і Предтечине. На Торецькому напрямку минулого тижня російські окупанти здійснили 138 атак неподалік Щербанівки, Дачного, Озарянівки, Дружби, Леонідівки, Торецька, Кримського та в напрямку Деліївки. На Покровському напрямку українські воїни минулого тижня відбили 142 атаки російських окупантів. Основні зусилля загарбники зосереджували поблизу населених пунктів Олександропіль, Лисівка, Єлизаветівка, Тарасівка, Промінь, Даченське, Преображенка, Котлине, Надіївка, Удачне, Котлярівка, Андріївка, Водяне Друге та Улакли. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога у районах населених пунктів Костянтинопіль, Бурлацьке та Скудне, де ворог протягом минулого тижня 49 разів намагався прорвати оборону українських військ. На Гуляйпільському напрямку протягом минулого тижня російські загарбники здійснили 12 атак у районах Вільного поля, Привільного, Новосілок та Чарівного. На Оріхівському напрямку минулого тижня ворог 41 раз атакував у напрямках Степового, П'ятихаток, Малої Токмачки, Нестерянки, Малих Щербаків та Новоданилівки і Кам'янського. На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти атакували 4 рази. Успіху не мали. Триває операція Збройних сил України у Курській області. На Курщині протягом минулого тижня українські воїни відбили 218 російських атак. Російські терористи завдали протягом минулого тижня 175 авіаційних ударів, скинувши 244 керованих авіаційних бомби по території Курщини. Протягом минулого тижня російські окупанти завдали по позиціях українських військ та об'єктах цивільної інфраструктури 12 ракетних ударів, задіявши 85 ракет, а також 560 авіаційних ударів, зокрема скинувши 859 керованих авіаційних бомб. Здійснили понад 37 тисяч обстрілів 1207 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські окупанти застосували протягом минулого тижня понад 19 тисяч дронів камікадзе для ударів по території України. За минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 93 райони зосередження особового складу, а також військової техніки, 4 пункти управління військами, 2 пункти управління безпілотниками, 12 артилерійських засобів, 1 засіб протиповітряної оборони, 3 засоби радіоелектронної боротьби, одну радіолокаційну станцію, склад боєприпасів та один інший важливий об'єкт російських загарбників. Минулого тижня загальні втрати ворога склали 8410 російських окупантів вбитими та пораненими. Українські воїни знищили 33 танки, 86 бойових броньованих машин, 247 артилерійських систем, 4 реактивні системи залпового вогню, 10 засобів протиповітряної оборони, 768 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 35 крилатих ракет, 715 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки російських загарбників. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!